Цього року ми святкуємо Великдень в хаті Параджанова. Параджанов знімав цю хатинку в своєму фільмі «Тіні забутих предків». Коли я жила з батьками, паску пекла моя мама, тепер паску навчилась пекти я, і зараз я вам покажу, як я це роблю щороку. Беремо борошно, борошном натираємо стіл, щоб не приставало тісто. Беремо готове тісто, тісто замішуємо. Випікати можна в будь-яких формах, кожна газдиня собі вибирає свою форму, в якій випікати. Ми беремо з вами старий добрий пасківник, як робила наша бабця і прабабця. Коли тісто наше вже замісане, беремо пасківник, закладаємо тісто в пасківник, можна ще чуть-чуть притрусити мукою. Ставимо тісто в тепле місце, щоб воно піднялося, і потім будемо його запікати.
За обрій день упав, і ти чекав, чекав, між днем і ніччю на межі. Але я відповім, понесла вітрові таємне слово від душі. До світньої ватри.
Ми розмальовуємо писанки з дітьми щороку, в основному це співпадає з вербною неділею. І за традицією ми всі наші писанки і крашенки, які посвятили, ми їх зберігаємо і на наступний рік знову кладемо в кошик. Звичайно, що перше ми беремо рушник, застеляємо в кошик. У Львові у нас завжди паски чисті, без прикрас, без посипочок. Далі ми беремо ковбасу, ми кладемо шинку чи полядвичку, обов'язково збоку. Далі ми кладемо писанки, крашанки, писанки, які робили ми чи діти. Бачите, які у нас симпатичні писаночки. Мама моя заплітає самшит в кошечок. Але це займає багато часу, у нас шість кошечків. Коли кошечок готовий, можемо закривати його рушничком.
Оп, готово. Дітьми, коли ми жили у Львові, ми приходили з церкви після святкового пасхального сніданку, ми йшли всіма дітьми з вулиці палити шини далеко-далеко в поле. Чому ми палили ці шини, не ясно. З чим пов'язана ця традиція, також не ясно. Но ми їх палили щороку.